Який ми з вами робимо об'ємного.
Вітаю тебе на нашій новорічній майстерці. Сьогодні ми будемо ліпити янгола одного об'ємного і плоского.
Відриваємо і формуємо з вами форму конуса. Як зробити форму конуса? Ми з вами верхню частинку сильно придавлюємо, а нижню не сильно.
Тобі знадобиться пластилін і фольга або картон.
І ось таким чином трошечки розгладжуємо, щоб вона була рівна, як конус. Ось так качаємо, якщо знаєте, ось так в ручках.
А можна сказати?
Давай. Ось так в ручках.
А я вже зробила, у мене просто мало дуже фольги, і можна я трохи візьму непотрібного пластиліну?
Так, можеш маленького зробити. Дивіться, ви зараз обираєте, якого розміру ви будете робити. Яку фольгу зробите, такий буде розмір тіла. Отже, я, бачите, ось так.
У мене нет фольги.
Немає, можна використати просто старий пластилін, який не потрібний. Робимо ось таку конусну форму, або з фольги, або з пластиліну. Так, далі. Ви поки робите, я розповідаю про другого плаского нашого янголятка. Отже, починаємо з того, що ми з вами малюємо голову. Ось тут лінія симетрії і малюємо голову. Голова може бути велика, маленька, теж залежить від вашого бажання. Далі, ми ось тут з краю промальовуємо з вами пряму додаткову і піднімаємося на сантиметрик з однієї сторони і з другої, і промальовуємо ось такий овальчик. Ось такий овальчик. Дивіться, ви, якщо хочете, можете ось тут зробити ось такий візеруночок, але я не хочу, я його робити не буду, я зроблю просто ось таку рівну частину. Мені більш рівний край до вподоби. Далі ми плавно йдемо вниз, вниз, вниз і внизу закруглили. Вниз, вниз, вниз і закруглили. Це в нас таке з вами платічко. Дивіться, хто хоче, може рівне платічко, хто хоче, ви подивіться, там можна і широке зробити, і маленьке, тобто теж може варіюватися. Далі домальовуємо з вами рукава, ручки за допомогою, так само у нас з вами буде форма трикутничка. Ось таким чином і примальовуємо з вами один трикутничок і другий. Ось таким чином. А тепер подивіться уважно і подумайте, можна трошечки, якщо є бажання, голову збільшити, бо на неї ми ще волосячко будемо зробити. Зменшити ми завжди зможемо, тому давайте голову поки що трошки збільшимо, а потім, якщо треба, будемо зменшимо. І домальовуємо з вами крильця. Крильця в нас з вами йдуть між головою і тілом. Ми промальовуємо на півколо в одну сторону, на півколо в другу сторону. Далі виїмка і вгору, різкий вихід вгору. Виїмка, різкий вихід вгору. І далі ми з вами з'єднуємо з платтям і вирізаємо. Беремо зараз ножиці, для мене це найкраще будуть манікюрні. Якщо у вас є маленькі ножиці, це теж буде дуже комфортно, швидко. А якщо великі, то просто вирізайте по маленьким шматочкам. Наприклад, зайшли з однієї сторони, а потім з іншої.
Я пластилин просинаю.
Угу. Так, дивіться, хто готовий далі. Ми беремо колір, якого ви плануєте зробити наше платтячко, формуємо з нього той колір, який, вибираємо той колір, який вам подобається. Далі беремо пластилінчик, відриваємо шматочок, в ручках його розогріваємо або на дошечці, розліплюємо і накладаємо на нашу форму. Накладаємо одну ліпешечку. Далі накладаємо,
Я открывать пластилин.
так, і ще раз.
Это не я пластилин.
Угу. Так.
О, открыла, опа.
Другу ліпешечку. Далі ми другу ліпешечку накладаємо на нашу основку і розмазуємо по всій нашій основці. Тому обираємо той колір, який нам підходить більш за все. Це може бути коричневий, біжевий або рожевий. О, у мене є рожевий, буде найкраще. Або можна змішати біленький з якимось кольором. Зараз забагато часу.
У мене 18 цвітів. По-моему, 20.
Класно. Угу, це неймовірно класно. Да, слухаю. І приєднуємо голову. Але дивіться, щоб вона в нас з вами не відлітала, голова ця. Краще за всього її насадити на шпажку і ось таким чином її трошечки спочатку, мабуть, ось сюди продавити, а потім голову натягти. Тому якщо у вас є шпажка, у мене затовста, то краще це зробити на шпажку. Ось у мене товста шпажка, я її відріжу зараз. Так, яке там питаннячко я прослухала?
А можна взяти не шпажку, а зубну паличку?
Да. Це навіть краще буде, бо вона тонкіша і краще туди під'єднається. Так. Угу. Так, в мене ось так. І насаджуємо голову. Так. Що ми робимо з тим янголятком, який вирізали? Ви обираєте колір, по-перше, крилець, який будемо робити. Обираємо колір і починаємо виліпляти з вами крильця. Крильця можуть бути у нас або повністю одного відтіночку, або складатися окремо з пір'ячка, або можуть бути декоративними, або маємо його розгладжувати. Значить, розгладити – це найпростіший варіант, а більш складний, якщо ми будемо викладати у формі пір'ячка. Як це зробити? Можна, наприклад, одразу виконувати форму пір'ячка. Це в нас такий циліндр, а не циліндр, так, це в нас трикутничок, але такий продовгуватий з гострим кінчиком. Наприклад, ось таким чином можна робити пір'ячко і викладати, починаючи знизу. Ось так. Одне пір'ячко, далі підправити його за допомогою шпажки і друге. Так, добре. Поки що розгладжуємо. Дивіться, ось тут ми заходимо на рукавчик, тому що у нас рукавчик буде поверху нашого крильця. Розгладжуємо все в одному напрямку, з центру, наприклад, крильця до краю.
Угу. Одне крильце і друге. Ага, так, да, добре, волосся. Давайте ще ручки сюди зробимо. Нам треба зробити два конуси. Ми беремо.
Це вот таку штучку.
Угу. Щось я не бачу. А, все бачу. Да. Ну, саме так, як я тобі показала. Тому, дивіться, робимо ручки. Ми беремо два однакових шматочки пластиліну і робимо з них джгутик. Далі цей джгутик отак придавили з однієї сторони і ще раз розгладили, і ще раз ось так придавили. А ось тут, дивіться, у нас така тоненька частинка. Ми її пальчиком робимо більш тонкою. І отримуємо з вами ось таку форму. Подивіться уважно. Бачу, що вони трошки завеликі. Що я роблю? Я беру ось цю частинку верхню, прибираю і ще раз розгладжую. І прикріпляємо наші ручки до місця кріпління. Так. Угу. Ой, класно. Паша, гарно. Анюта, мені дуже подобається.
Стоїть 5.
Так, молодці. Добре, дивіться, як волосечко. Ось ми зробили з вами ось таку ліпешечку. Розрізаємо її навпіл. І викладаємо таким чином, щоб у нас з вами голова обійняла цю частинку. Ось ми її прикладаємо. І ось тут збоку, ось так уходимо назад. Ось таким чином. Ось тут зайву частинку ми обрізаємо. Дивіться уважно, ось приклали до серединки, придавили, придавили. І ось тут приклали. Ось. Ось тут частинку ми відріжемо і потім прикладемо ще волосся. Ось таким чином.
Ну, так.
Угу, гарно. Можна зараз покажу, як будемо додавати нашому волоссю ще об'єм. Ну, не об'єм, а волосинки промалюємо. Ось, дивіться, і далі ми ось тут на голову її насаджуємо з однієї сторони і з іншої так само. Прикладаємо нашу роботу. Ось тут у нас посерединці є розріз. Ось ми його обов'язково робимо. Пробір. Ось таким чином. Так, дивіться, спереду у нас виглядає волосечко ось так. А ззаду нам треба зробити, щоб воно повністю було. А для цього, бачите, в мене ось таке прогалина. Що я роблю? Я, по-перше, зараз зроблю ще пластилінчику додам. Ось цей перехід ось тут. І загладжую місця, де в нас з'єднується пластилінчик. Він у нас з'єднується ось на цій частинці. Ось, тепер ось цю всю частинку я збираю, закруглюю. І ми зробимо з вами наперед волосечко, що воно у нас спереду гарно виглядає, така коса, хвостик буде спереду. Отже, беремо пластилінчик, робимо джгутик, джгутик і робимо гострий кінчик, і ось тут волосечко наперед з вами. Ось тут так затовста. Так.
Ось, витягуємо довгеньке таке волосечко.
А вот.
І ось сюди приєднуюся. Так, бачу, Паша, гарно, але ти мені трошки в центр показуй. Угу. Так, ось таке. Або можна позаду залишити волосечко, теж буде гарно. Так, дивіться, що ми робимо. Ми зараз промальовуємо на нашому волоссі так, напрям волосечка. Для цього беремо стеку або шпажку. І ми встигнемо.
7 хвилин.
І промальовуємо з вами ось таким чином по формі голові, продавлюємо волосиночки. Ось таким чином. Подивіться уважно, будь ласка.
Я такого янголя сделаю.
І ще раз.
С лідачком.
Ага, Паша, дуже гарно. Ти молодець, гарно постарався. В тебе дуже гарне янголяточко. Так. Так, дивіться, ось так продавлюємо по всій голові волосечко. Імітуємо нашу волосечко. Так. І з іншої сторони, ось тут переходимо на хвостик і так само промальовуємо, продавлюємо. Можна під'єднати додатковий шматок не пластиліну, а картону, для того, щоб вони трималися. Але для об'ємного краще зробити маленькі крильця. Як їх зробити? Робимо з вами ліпьошечку. І далі можна просто вирізати за допомогою ножиць форму крильць. А можете виліплювати по частинкам. Зараз покажу ось ліпьошечка. І от просто вирізаємо форму крильця, яка вам до вподоби. За допомогою ножиць. Одне обов'язково загладжуємо все, щоб гарненько було. Ось одне крильце і друге так само. Можна прикрасити саме платтячко візерунками із видавлювання. Наприклад, беремо з вами пензличок і ось так можемо ще прикрасити нашу платтячко. Так? Тобто далі ви можете трошки поекспериментувати з тим виглядом, як буде виглядати.
Я поки одне крило зробила, воно в мене так виглядає.
Дуже гарно, мені дуже подобаються такі світлі кольори, ви обрали.
У мене отак от.
Угу. Класно. Молодці. Білий янгол це взагалі просто бомба. Виглядає дуже класно. Але у мене, на жаль, весь білий вже <laughs> закінчився.
Гарно? У мене ось такий шматочок остався.
Так, це найбільше пластилінчик, який у нас <laughs> закінчився. Так, ось і друге крильце. Дивіться, щоб вони були однакового розміру, краще тоді взяти і обвести попереднє крильце. Все, наш янголятко одне готове, а я перейду до іншого. А тут ще можна, повторюю, прикрасити платячко, додати янголятку нашому, зараз скажу, що додати. Додати сердечко, додати свічечку в ручки, тобто якісь різні елементи.
Можна ще прапор наш додати.
Так, можна прапор додати, якісь. О, до речі, можна, да, квіти, букет квітів, можна, що ще можна? А ну, давайте, допомагайте.
О, німб можна зробити.
Німб можна зробити.
Можна так?
Давайте до платтячка. Так, на платтячка буде в мене з двох частинок, бо пластиліну, як завжди, зовсім не вистачає.
Можна так?
Значить, дивіться, ось тут нам треба зробити гарний рівний край.
З однієї сторони, ось таким чином, і з іншої сторони теж таким чином. Ось, і
Це я ручкою зробила янголу цього котика.
<laughs> Класно. Да, можна і іграшку якусь, правильно, котика. Все, що вам подобається. Так, ось таким чином.
Я ось цього хотіла. У мене просто білого немає, тому я сірий использую.
Угу, сірий теж дуже нашого рукавчика. І накладаємо на крильце. І друге так само. За допомогою ножиць прикріпляємо до нашої основки. Угу, і розгладжуємо. Угу. Тепер нам треба доробити ще платячко. Ось тут. Так. Угу. Так, краще видно, так? Дороблюємо платячко. Давайте з фіолетового кольору це зробимо. Так, пляшечка. І з тисненням. У мене син дуже полюбляє лимонад, а в нього ось така класна пляшечка. Зараз покажу. По-перше, я все розгладила. Ось тут зробила гладенько. І зараз ще трошечки ось так от. Бо рівненьким повинно бути обов'язково. Інакше не буде гарний візеруночок. Подивлюсь. Янголятку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так гарно тепер. Ось подивіться, який класний візеруночок вийшов. Тепер ось таким чином. Ось так. Добре. Все, і залишилось нам зробити. По-перше, буде гарно, якщо за допомогою стеки ми ще промалюємо з вами візерунок до крилець. Ось джгутик, і його трошечки виклам за допомогою такого ось так. Ось так дуже гарно. Так само можна зробити на рукавчики. Теж буде дуже гарно виглядати. Беремо тоненький джгутик і викладаємо на рукавчиках. Так, і залишилось зробити тільки обличчя. Обираємо колір обличчя. Це може бути рожевий, може бути коричневий, може бути жовтий. Ось так придавили ліпучечку. Якщо вона вийшла нерівна, її можна ось таким чином підрівняти.
Накладаємо на основу, трошки придавлюємо, щоб воно зайняло всю частинку. Зробимо зараз ще волосечко. У нас ось така форма з однієї сторони буде, і така сама з іншої форми волосечко.
Постав лайк, напиши коментар, підписуйся на наш канал, якщо ще не підписаний. Та до зустрічі з тобою у наступному уроці на нашій новорічній майстерці. Приєднуйся, всі деталі знайдеш за посиланням під цим відео.
Так, найпростіший, найлегший янголятко у нас вже готовий.